На човнах або у гумових чоботах. Ось такий водяний шлях жителям вулиці Шпудейка доводиться долати щодня, аби дістатися до своїх будинків. Перетворилася вулиця на річку ще на початку тижня. Тепер без гумових чобіт місцеві жителі з домівок не виходять. Кажуть, така ситуація повторюється з року в рік.
Глибоко дуже, під забором ще можна йти, а вже посередині то ні. Обходити потрібно десь, 1,5 кілометра, мабуть, кілометр по Басякутській вулиці. Додому добираємося в чоботях. На машині вже майже не проїдеш.
Затоплено подвір'я, городи, гаражі та погреби. За минулу ніч у господарстві Юрія Моторко вода піднялася на 15 сантиметрів. За час, поки ми спілкувалися з чоловіком, у його погребі вода підступила вже і до найвищих полиць.
Банки повиносили, бо півлітрові плавали, трьохлітрові ще стоять поки. Вже зараз будемо картоплю виносити. Бо сам заглянув разом з вами і вже бачу, що вже треба виносити картоплю.
Мешканці вулиці Шпудейка воду відкачують і вдень, і вночі. Однак впоратися із підтопленням самотужки вони не можуть.
Вода топить повністю тут все приміщення, і ту сторону, і цю сторону. 4 рази на день качаю. Вже другий насос спалив.
Вода, за словами місцевих жителів, збирається тому, що на вулиці відсутні стічні комунікації, хоча згідно проектної документації вона тут мала би бути.
Мав бути пішохідний переход, з'єднує вулиці Красильникова і Шпудейка, двохметровий. І на йому мав бути лівневий отвод води звідси. Як воно так вийшло, що того проходу і лівневого отводу немає, я не знаю. І на сьогоднішній день оце потоп, плавання, все тут, у цих городах.
Нема отвода. Не треба чи лівньову каналізацію робити, чи як. Треба воду вбирати звідси. Такого ще ніколи не було.
В міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій про проблему на вулиці Шпудейка знають. Кажуть, проект каналу для відведення води справді є. Окрім того, міський голова Рівного запевнив мешканців, що з наступного тижня фахівці ще раз оглянуть територію, аби вирішити, як боротися з підтопленням. Тим часом від підступної води страждають і інші вулиці міста.
У нас скарга є, це Устинського 5, що підтоплений двір. З четверга по сьогоднішній день, кожен день ми відкачуємо там воду.
Внаслідок танення снігу та дощів підтоплює і інші населені пункти області. Зокрема, у селі Забороль Рівненського району розлився став, в результаті чого підвали житлових будинків були затоплені. Однак рятувальникам вдалося взяти ситуацію під контроль.
За допомогою пожежної автоцистерни було проведено роботи по перекачуванню води у канал, який впадає у річку Горинь. За декілька годин вдалося суттєво зменшити рівень води у водоймищі і попередити підтоплення розташованих за кілька десятків метрів житлових та господарчих приміщень.
Від підтоплень страждають і інші райони області. Такі водяні краєвиди можна спостерігати поблизу села Вельбівне Острозького району. Втім, рятувальники прогнозують, що по-справжньому велика вода може прийти дещо пізніше.
На сьогоднішній день поки такої загрози великої немає. Будемо очікувати її Напевно, через днів, може, 5-10, коли вже буде вся вода, яка попадає з сусідніх областей, буде йти до нас.
Тим часом всі служби області, покликані боротися з наслідками стихії, знаходяться у стані підвищеної готовності. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».